Вітаю, доброго вечора. За окном літає міг, але дали світло. Тому, поки є світло, хочу записати відео про декомпозицію та пріоритизацію. Зазвичай про цю тему вже дуже багато всякого є, але все ж таки беруть, беруть, да й забувають, навіщо воно потрібне, і інколи навіть вважають, що це якісь такі аджайлістські, скрам-майстерські або проджектські, проджект-менеджерські штучки, які, ну, взагалі-то можна і не робити. Можна і не робити, але, але. Як виглядає зазвичай, якщо ви працюєте в якійсь плюс-мінус великій компанії, процес домовленості бізнесів і розробників? Бізнес каже: спочатку порахуйте мені все, а потім ми вирішимо, що хочемо робити. А розробники кажуть: спочатку скажіть, що вам треба, а потім ми все порахуємо. Як ви розумієте, порахувати, тобто естімація, рефайнменти – це час, це трудозатрати, папуга години, т і т п, ну і взагалі це великий об'єм роботи. Да? І от в цих от перемовинах взагалі губиться і цінність всієї фічі та цінність всієї роботи. Яка є альтернатива? Альтернатива – це проводити декомпозицію і пріоритизацію до того, як, до того, як ви підете рефайнити фічу. Тобто ви спочатку робите декомпозицію, а потім робите ю ай-дизайн, якщо дуже-дуже грубо. І так, почали. Що, яка є пропозиція? Пропозиція є така, що а, незважаючи на те, що є дуже багато методів декомпозиції, є класні, є не дуже, є підходящі. Якщо ви працюєте в великому корпораті, то, скоріш за все, у вас у кожного відділу просто свій метод декомпозиції, свій, і свій метод пріоритизації. Да? Але ми кажемо про те, що цей воркшоп, ця воркшоп-суперечка каже, що є єдиний метод, треба домовитись між собою. Як ми це будемо робити? По-перше, у вас потрібно, щоб у вас була наочна перед, перед очами модель, візуальна модель вашої фічі. Якщо це буде івенштормінг, клас, це ідеально, ну, як на мене. Але це може бути і бі бі ем ен-схема, але це може бути простирадло якихось просто ваших нотаток, може навіть якісь на, а, наброски дизайнів і так далі. Головне, щоб у вас була схема. Це перше правило. Друге правило. Декомпозує, пріоритизує систему той, хто її дизайнив. Якщо ви дизайнили систему без бізнесів і доменних експертів, погано перероблюєте. Е, декомпозує той, хто дизайнив. Тому і на цей воркшоп ми запрошуємо саме тих бізнесів і тих доменних експертів, хто разом з розробниками цю систему і дизайнив. Весь воркшоп, в принципі, вкладається в три етапи. А, і взагалі-то це година. Година реального часу, година, максимум година п'ятнадцять, реально можна все встигнути.
Весь воркшоп загалом поділі-, е, ділиться на три етапи. Перше – це розбити команди в довільному порядку на дві частини і описати систему в протосторіках. Протосторіки – це така прототип user story, прототип use case, прототип майбутнього інкременту. Це перший етап. Другий етап – команди сходяться разом і презентують один одному свої описи та обирають влучне формулювання. І третій етап, оце є суперечка, це намапити ці протосторіки рівномірно по кожному етапу. Три етапи, три пріоритети. Перший етап, перший пріоритет, третій етап, третій пріоритет. І так, тобто, перший етап. Ми розбилися на дві команди і дамо задачу команді описати систему в п'ять, п'ятьма, сімома протосторіками. Для того, щоб команду було зручно, ми даємо їм підказку. Підказка в тому, що у вас є два формати опису протосторіків і два підходи до декомпозиції. Два формати протосторіків, як, мабуть, ви вже зрозуміли, це user story та use case. User story – це такий формат, коли ми формулюємо наш інкремент в такому порядку, по типу, як я, роль користувача, хочу функціонал, щоб досягти цілі. В user story найголовніше це оце щоб досягти цілі. Тому що якщо ви сформулювали, щоб досягти цілі якусь, так, ви можете а, переробити функціонал, але досягти цілі. Так? А формат use case, він більш механістичний, він більш підходить для просто опису, як актори взаємодіють з системами, які вдають команди, які дії трапляються і так далі. Але також такий нормальний формат. Це два формати протосторіків і два підходи до декомпозиції. Послідовний і вдоскональний. Послідовний підхід – це дуже такий звичайний підхід, нам всім відомий, коли ми спочатку робимо якийсь один інкремент, потім другий інкремент, потім третій інкремент. Наприклад, якщо ми беремо, наприклад, доставку їжі, да, то перший, наприклад, інкремент може бути відобразити ресторани на карті, добре, другий – це додати меню, третій – це додати форму замовлення. І після третього інкремента, да, теоретично клієнт може користуватися сервісом. Послідовний підхід, ми всі до нього звикли. Що каже, пропонує підхід вдосконалення, він каже, що можна першим, а, умовно кажучи, інкрементом описати хоч і дуже скудний, але повний ю екс-флоу клієнта. Наприклад, якщо та ж сама доставка їжі, перший інкремент це може, відобр-, може бути відобразити перелік ресторанів та номери операторів контактних центрів. Клієнт зателефонує в контактний центр і домовиться, що саме хоче замовити. Все. Теоретично клієнт може починати користуватися сервісом умовно через тиждень. Ну і далі є додати меню, там додати рекомендації і так далі. Тобто послідовний підхід – це ось так. А підхід вдосконалення першим інкрементом ми реалізуємо теоретично можливий весь ю екс-функціонал, а потім його просто дороблюємо. І що ми кажемо командам? Ми кажемо командам, що ви можете використовувати як обидва формати е, протосторіків, так і обидва формати декомпозиції, або обрати, які їм заманеться, як вони вважають за потрібне. Це просто підказка. Тому перший етап виглядає так, що у команди є е, перед очами якесь відображення її системи, і вони просто намагаються описати її через п'ять-сім протосторіків. Це перший етап. Другий етап. Команди зустрічаються і... О, міг сів. Або збили. Другий етап. Команди зустрічаються і презентують один одному свої описи і обирають влучне формулювання. І третій етап, найсмачніший. Ми намапимо ці протосторіки на три етапи, на три пріоритети. Хай команди домовляються, хай вони зсовують ці протосторіки, хай вони намагаються знайти краще формулювання. Якщо треба вигадати, сформулювати новий протосторік, будь ласка, зробіть. Головне – це витримати межі цього воркшопу. Це година. А, скоріш за все, вам будуть казати про те, що це неможливо, неможливо писати таку складну систему в такій малій кількості протосторіків, що теоретично є правдою. Вам можуть казати, що неможливо в такий короткий час зробити цю пріоритизацію і так далі. Але цей воркшоп є проекцією обмеження в системі. В будь-якій системі є обмеження. І отут в нашій системі обмеження отаке. Дуже верхньорівневе, спробувати вписатися в ці три етапи. Якщо у вас е, е, якщо у вас переможе найголосніший, наприклад, розробник або найголосніший е, стейкхолдер, окей, так тому і бути, але це і є результат вашого воркшопу, і він і так все одно потім би переміг цей найголосніший, ця найголосніший ваш учасник. Тобто, що ми маємо? Що дає нам ця декомпозиція та пріоритизація? От реального. Да? По-перше, це узгоджений план робіт та інкрементів. Ми знаємо одразу, що ми будемо робити, а що ми не будемо робити. Далі, це відсутність дурної роботи для розробників. Вже не треба зараз сідати і починати рефайнменти, робити ю ай-дизайни і так далі для третього або другого етапу. Ми розуміємо, що якщо будемо починати, то будемо починати з першого етапу. Тому дурна робота, яку ми начебто колись будемо робити, поки не на часі. Економія грошей для бізнесу. Яка різниця бізнесу, наскільки складна ця фіча, наскільки багатий там ю ай-дизайн і так далі, якщо бізнес не планує брати її в розробку. Тому для бізнесу декомпозиція, пріоритизація – це змога одразу зекономити кошти.
Далі це фокусування на цінності фічі. Здавалося б, це не дуже так, ну, умовно кажучи, для розробників е, і цікава штука, але реально значно приємніше працювати не з понеділка до паркана, а працювати над створенням реально якогось функціоналу. І коли у вас є оця декомпозиція пріоритизації, ви розумієте, що саме, яку цінність ви хочете е, зарелізити, да, працювати реально приємніше. І е, в кінці кінців це все ж таки реальний тімбілдинг. Бо це ми не просто тімбілдинг, коли пішли попити пиво, що, ну, взагалі-то так, також непогано. Але тут реальний тімбілдинг в тому плані, що ми самі стикнулися всі разом з реальною проблемою, з реальною проблемою ми самі вирішили, а, сперечалися, домовлялися, погоджувалися, десь когось а, підтримали, і, не, і людина не, наприклад, не очікувала, що її підтримують і так далі. Оце і є реальний тімбілдинг. Так що дуже вас закликаю, щоб зекономити кошти стейкхолдерам, а собі а, себе від, е, відвернути від дурної роботи, робити декомпозицію, пріоритизацію перед тим, як починаєте розробляти ю ай, рефайнменти і так далі. Ось тут під відео буде посилання на статтю, де я описав дуже чітко, буквально похвилинно, як робити цей воркшоп на десять-двадцять людей в онлайні. Так що, будь ласка, користуйтеся, гарних вам воркшопів. Бувайте!